У басейні Івано-Франківського коледжу фізичного виховання проведений щорічний Кубок Прикарпаття серед спортсменів класу «Мастерс». Змагання популярні і збирають все більшу численність плавців з усієї України. Кубок вважається авторитетно високим.
Кубок Прикарпаття традиційно починає наш календар Мастерс України. Ці змагання завжди є свого роду такими перевіркою після зимових свят. Ми приїжджаємо сюди, щоб перевірити фізичний стан, моральну готовність до змагань календарного року. Цього року українські Мастерс мають такі важливі старти, як в Україні традиційні чемпіонати по малій і великій воді, а також чемпіонат світу, який проходитиме в Будапешті. Тож кожен виступ для нас є важливий, кожен виступ дає можливість спортсмену, плавцю Мастерс перевірити свій фізичний стан, відпрацювати якісь елементи проходження по дистанції.
До нас приїжджають любителі плавання з багатьох міст України, так як і сьогодні ми бачили представників багатьох міст: Чернівців, Львова, Києва, також наші обласні любителі плавання і, звичайно, команда міста Івано-Франківська.
Місцевим організаторам вдається проводити змагання на досить високому рівні, а ближчим часом можливість збирати велику кількість учасників буде реалізована за рахунок ще одного басейну на базі спорткомплексу «Олімп».
Спортивне плавання має свою популярність в нашому місті, а з відкриттям нового басейну, я думаю, кількість змагань збільшиться в рази.
За участю учнів молодшої групи, що відвідують секцію фрістайлу у спорткомплексі «Олімп», проведені показові виступи у новому комфортному для відпочинку та занять спортом парку веселих розваг, що на вулиці Івана Миколайчука.
Парк веселих розваг гостинно запрошує мешканців Івано-Франківська. Тут є батутний комплекс у нас, також працюють, ігрова кімнатка працює, також кухня є для батьків, також безкоштовний Wi-Fi.
Юні фрістайлісти продемонстрували уміння, яких набули від тренерів, відомих в Україні та світі.
Сьогодні демонструвались різноманітні показові виступи. Це група початкової підготовки, яку очолює триразова учасниця зимових Олімпійських ігор Надія Діденко та багаторазовий переможець українських міжнародних змагань Сергій Лисянський. Ця подружня пара в нашому місті займається вихованням юних талантів у фрістайлі, тому запрошуємо мешканців міста, батьків звернути увагу на цей вид спорту. Це зимовий олімпійський вид спорту.
Попри заняття у приміщеннях, зокрема в коледжі фізичного виховання, Надія Діденко та Сергій Лисянський проводять тренування на гірськолижних базах області із впевненістю підготувати нову зміну учасників Олімпійських ігор та чемпіонів престижних змагань. А в парку веселих розваг кожна дитина зможе випробувати свої здібності і обрати улюблений вид спорту.
27-й рік з багатою історією і традиціями у Івано-Франківському музично-драматичному театрі проведений конкурс танцю «Фест». Танцювальні змагання набувають популярності, про що свідчить зростаюча кількість учасників. Цього року їх 300, і не лише з України. Вперше участь взяли представники Білорусі, і цього разу збільшено номінації.
27-й рік поспіль відбувається фестиваль, він має свою традицію, свою особливість, тому що кожного року є нові колективи, які приїжджають. Зокрема, цього року це колектив з Мінська, який до нас приїхав. Сподіваємося, що в наступні роки буде ще більше колективів з інших сусідніх країн. Оригінальність фестивалю цього року полягає в тому, що додавалось дуже багато нових номінацій, зокрема український танець. І цей фестиваль відрізняється від попереднього тим, що буде декілька розіграно гран-прі в різних стилях танців. Тому я думаю, що для багатьох буде цікаво колективів в першу чергу поборотись за гран-прі фестивалю, тому що, власне, раді цього вони тренуються, працюють багатоденно і, власне, виступають. Тому ми маємо можливість побачити сьогодні різні стилі танців, різні хореографічні постановки, різноманітні мистецькі речі, які можна побачити, власне, на такому фестивалі.
Оригінальні сюжетні постановки традиційно демонструють клуби Івано-Франківська, знайомлячи глядача з новими персонажами.
Цей рік ми танцювали танець «Ніч перед Різдвом». Це танець, коли чорт наступає на добрих людей, але все-таки ми його відганяємо.
Конкурс «Фест» для місцевих клубів є особливо важливим, адже конкурують вони з найсильнішими в Україні і намагаються утримати позиції переможців.
Нам це дуже важливо, тому що фест – це своєрідний прогрес і крок вперед для нас. На кожному фесті ми танцюємо щось нове і добиваємось нових висот.
В українській гімназії номер 1 міський центр «Спорт для всіх» провів серію змагань «Веселі старти», у яких взяли участь близько 80 учнів. Серед молодших змагання провели минулого тижня.
Це змагання «Веселі старти», вони розраховані для дітей молодшого шкільного віку, тобто перші п'яті класи, для пропаганди здорового способу життя. І, звісно, пропаганди легкої атлетики, тому що я легкоатлет і хочу, щоб всі займались, тому що спорт – це життя.
Щоразу міським центром «Спорт для всіх» продумана програма змагань з врахуванням віку учасників та використанням легкоатлетичного інвентаря.
Програма змагань: біг з бар'єрами, оббігання стійок змійкою, ведення баскетбольного м'яча, ведення м'яча клюшкою, ніби флоробол.
І ще ряд деяких естафет. Так як ми проводимо ці естафети за інвентарем з федерації, яку нам передала Міжнародна федерація легкої атлетики, <clears throat> так як вони ще цього інвентаря не бачили, бачать тільки вперше, то їм, я думаю, що буде набагато цікавіше змагатися, ніж просто в таких естафетах, ніж в яких вони беруть участь повсякденно.
У веселих стартах легкоатлетичні здібності продемонстрували чотири команди по 10 учнів у складі. Гімназистам змагатися звично. Не лише з візитом спортивних організацій міста, а й своїми силами проводяться численні першості освітньої установи.
В нас поділена самоуправна рада на певні групи, одна з яких є спортивною. І спортивна група займається організацією турнірів з баскетболу, волейболу, футболу. І сьогодні проводить вчитель фізичної культури захід для шостих класів «Веселі старти». Такі заходи в нас часто проводяться, але вони проводяться вчителями. Самоуправна рада гімназії проводить заходи трохи іншого формату, такі як футбольні турніри, баскетбольні, волейбольні, як я вже сказав, ігрові. Також ми проводимо катання з роликів, з велосипеду. Також у нас є такі заходи, як День здоров'я кожного року. Ми ходимо в село Рибне і там проводимо спортивний експрес.
Цього року у гімназії планується проведення Олімпійського дня, де учні молодших класів вкотре сконтактують з королевою спорту – легкою атлетикою.
Я люблю завжди бігати, і я люблю битися, плавати і бігати. Але атлетика – це не тільки бігати, а й як у шахматах думати треба і продумувати кожен рух.
Наразі змагання «Веселі старти» для більшості учасників були першими. «Спорт для всіх» планує продовжити таку традицію. А найближчим часом подібні змагання організують у 19-й та 24-й загальноосвітніх школах.